Під час війни, яку Росія розв'язала проти України, чимало наших співвітчизників втратили рідних, коханих чи близьких. Як стверджують психологи, часто люди закриваються після трагедії, іноді втрачають сенс буття, не можуть пережити це горе та відштовхують тих, хто прагне допомогти. У Закарпатській обласній бібліотеці проводять серію заходів, де фахівці «Тато-хаб», психологи, психотерапевти, арт-терапевти тощо діляться досвідом, як реагувати на виклики часу.
На жаль, майже кожна, ми так сьогодні рахували середньостатистично, на 1000 українців один загиблий. І кожна родина має когось загиблого, втратила під час війни. Навіть ми, працівники нашої команди Тато-хабу, теж неодноразово стикалися із таким горем, і ми вирішили провести таку подію для того, щоб допомогти людям справлятися із такими травмами і для того, щоб допомагати іншим, своїм близьким, своїм друзям, своїм рідним, знаходити для них слушні поради, правильні слова, щоб разом проживати це горе і для того, щоб трошки покращувати свій психоемоційний стан і ментальне здоров'я.
На одному із заходів обговорювали природу горювання. Психологи ділилися порадами, як підтримувати рідних та близьких при втратах, як самостійно пережити горе втрати та не зламатися.
Взагалі ми проводили групи підтримки для родин військових, тих, котрі чекають своїх захисників із війни, групи із ненасильницької комунікації, як родинам спілкуватися із своїми татусями-захисниками на відстані, як зберігати оцей емоційний і психологічний зв'язок. І я впевнена в тому, що у нас буде багато звернень саме на індивідуальні консультації, тому що за останні 3 місяці минулого року найбільше запитів було саме із проживання горя. Всі індивідуальні консультації, вони є безкоштовними в межах нашого проекту.
Це вже відновлення. Тобто це процес, в якому